Доброго ранку ще раз. У нас сьогодні незвичний сніданок, тому що ми сьогодні готуватимемо дві страви. Леонід Веселков із піднесеним настроєм. Зараз поясню, чому. Доброго ранку тобі.
Доброго ранку, Єгор, доброго ранку, Нелі, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, я з піднесеним настроєм, бо у нас попереду на чемпіонаті світу з футболу залишилося зіграти два матчі. В суботу буде матч за бронзу Бельгія-Англія, ну а в фіналі будуть грати блакитно-біло-червоні.
Ось так, ось так.
Так? Да?
Ось два прапори ви бачите, та.
Франція та, Франція та а, Хорватія будуть грати в фіналі. І от а, якби, Єгор, ти у мене спитав, а, Льоня, а у кого більше шансів? Я би вчора відповів, у французів. Ти б спитав би, чому? А я б сказав, що вони зіграли на день раніше свій півфінал, а на чемпіонаті світу оцей зайва доба, зайвий час – це дуже і дуже класно, він допоможе їм а, відпочити.
А, та, відпочинок цей.
Але після того, що відбувалося вчора в Москві, в Лужниках після матчу, я можу сказати, що у Франції вже немає пере...
Що відбувалося, Льоня, що?
А, ну, дивіться, трансляція закінчилася, і хорвати вчора святкували, ніби вони вже виграли цей чемпіонат.
Ми не бачимо, трансляція завершилася, та.
<laughs> Домагой Віда, його двоє діточок з ним разом е, зараз е, в Росії на чемпіонаті світу. Діти хорватської збірної разом з батьками, з гравцями, вони всіми родинами там. Е, вибігли на поле, вибігли гравці, вибігли тренери.
Покажіть, будь ласка, цю фотографію.
От е, дивіться, зараз у нас є одне таке невеличке інсайдерське фото.
Ого!
А це Домагой, і е, тут двоє його дітей, інші діти. Щоб ви розуміли, після матчу, після матчу вже пройшла година.
Покажіть, будь ласка, з планшета.
Тобто вони відіграли додатковий час, їм би треба повернутися до готелю, відпочивати.
Це порожні трибуни вже, так?
А хорвати де, де розходились, а, стюарти стадіону вже познімали сітку з воріт.
А.
Вони вже почали вимикати світло, вони вже кажуть, game over, валіть додому, нам треба відпочивати. Метро зачиняється, давайте, валіть. Хорвати не розходились, гравці не розходились. Тренер збірної Хорватії вибігав, вони всі робили селфі, спілкувалися. І що це означає? Що у них якась така є потужна внутрішня сила та резерв, що вони навіть не думали, що треба відпочити, акумулювати сили до неділі.
Ну, це історичний момент для Хорватії. Вони вперше в своїй історії увійшли е, у фінал чемпіонату світу.
Вони вперше, так? І е, я хочу нагадати, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року під час чемпіонату світу у Франції, до речі, я хочу сказати, що мені здається, що деякі навіть з трансляцій того чемпіонату транслювалися на вашому каналі на один плюс один, були трансляції футболу.
Так.
Бажаю, щоб повернулося багато спорту до один плюс один. Дуже цього хочеться.
Окрема тема.
Так, да, дуже сподіваюся на це.
<laughs> Льонь, тим не менш, давай зараз ми спорт додамо трошки, так?
Але а, тоді в півфіналі Франція і Хорватія грали разом в півфіналі. І французи на домашньому чемпіонаті тоді перемогли.
А.
Хорвати тоді зайняли третє місце.
А тепер у фіналі.
І тепер у них є така вендетта, да?
Тепер у фіналі.
Вони можуть взяти реванш. Сьогодні я пропоную, пропоную нам з вами сьогодні поговорити про сніданки.
Давай тепер чипта.
Ми не будемо сьогодні багато чого готувати, тому що хай готуються збірні до фіналу, правильно? А ми з вами будемо сьогодні а, спілкуватися, розмовляти. Я підготувався. Бачите, як я підготувався до сьогоднішнього ефіру?
Всі впізнали. Всі впізнали.
Валерій Васильович,
Легенда українського футболу.
Валерій Лобановський.
Валерій Васильович сьогодні разом з нами.
І я вважаю, що хай це буде таким натяком до наших гравців, до нашої збірної, щоб вони пам'ятали, треба повертатися на чемпіонати світу та Європи і Україну прославляти.
Треба. І треба гарно підживити свої сили зараз французьким і, я так розумію, хорватським сніданком.
Так. Так, сніданки схожі, і французи, і хорвати дуже люблять каву.
Правильно, Леонід?
Кава, кава, кава.
Каву.
Ну, а ви в сніданці дуже, да, в сніданку ви класно розумієтесь на каві, я знаю.
М'яко кажучи, ми без кави не прокидаємось.
А круасани, випічка, це також є, але ми все ж таки вважаємо, що круасани – це більш французька страва, і французи додають до круасанів масло вершкове, джеми.
Скоріш за все.
А от а, хорватська кухня, вона втягнула на себе дуже багато, на неї вплинула і Угорщина, і Австрія, і османська кухня.
А, вона така гостра трохи, та, балканська.
Да, вона і гостра. У нас от ми з вами не випадково взяли сюди паприку, бо а, дуже багато в районі Хорватії, я не пам'ятаю, Саволія, здається, він, там дуже вся перчена, всі перчені страви. Я, я хотів, щоб ми сьогодні з вами приготували чіпчичі, але, ну, слухайте, я чіпчичі не підготував, це мій косяк, тому е, це буде незакритий гешефт.
У Чорногорії дуже перчена кухня сусіди, та. Льоня, я так розумію, що я, я за французів відповідаю, ти за хорватів, та, зараз, на сніданку?
Ми, головне, за поживний та корисний сніданок. Чіпчичі, це навіть воно схоже на люля, але ми сьогодні з вами приготуємо також хорватські такі ковбаски перчені. Хорвати дуже полюбляють м'ясо. А ще, ви знаєте, коли я був в Хорватії минулого року, до речі, я був в Хорватії вперше на матчі Хорватії-Україна на футбольному.
Ага.
Мені дуже сподобалась а, одна приказка, яку кажуть хорвати стосовно риби. Вони вважають, що риба має плавати тричі. Спочатку вона плаває в воді, в морі, потім вона має плавати в оливковій олії на кухні, а потім вона має плавати в винці у вашому шлунку.
От що значить морська країна. А?
Так, у них дуже багато страв з морепродуктів. Ну, а у нас з вами буде сьогодні готуватися, смажитися. А, ми додамо трошечки паприки в нашу...
І я так розумію, дивись, ти відповідаєш зараз за е, хорватів, я за французів, принаймні е, у кулінарному сенсі.
Так.
Е, все-таки давай так, перед...
А кава об'єднує.
Кава об'єднує всіх, кава об'єднує, як спорт, знаєш.
Так. Так.
А, і перед тим, як зараз робити невеличку паузу, е, просто коротко мені скажи, все-таки, все-таки, Хорватія чи Франція?
Да.
От все. От коротко.
Я, нема у мене ставки.
Ставка.
Я буду, ну, от правду скажу, навіть вчора, коли грала Англія-Хорватія, я просто хотів, щоб був класний футбол. І він вийшов класний. Я, я бажаю нам з вами класного фіналу.
Леонід Веселков. Леонід Веселков е, не має фаворитів зараз, але е, за класний футбол.
Немає.
Зараз пауза, а після цього ми розберемо по кісточках все, що було і буде е, у Росії відбуватися на чемпіонаті світу з футболу.
Франція і Хорватія у суботу зійдуться у Москві у великому двобої. Це не лише спортивна історія, це лише і трохи політична історія. Багато таких політичних інтриг навколо.
Ну, слухайте, завжди чемпіонат світу, великі спортивні турніри, вони привертають до себе увагу. Кожна країна хоче виглядати якнайкраще. Да? Це ж у Франції дуже молода команда. Наймолодший склад е, гравців у збірної Франції. Молоді хлопці, да?
Ого.
Вони хай, хочуть першої перемоги.
І у Бельгії, до речі, молоді, так?
І у Бельгії дуже молода збірна, класна. Але Хорватія вперше буде грати на чемпіонаті світу, вони досвідчені. Хочу вам згадати, що у кваліфікації до чемпіонату світу саме проти збірної України хорвати грали. І я вам хочу нагадати про дев'яте жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Це був вирішальний матч у Києві.
Хто ж знав тоді?
Хто перемагав, той і потрапляв у плей-офф чемпіонату світу.
Хто ж знав?
І Златко Даліч, головний тренер збірної Хорватії, був призначений на цей піст за два дні, на цю посаду, за два дні до початку чемпіонату світу.
Ого.
Отак от він, як кажуть, да, з корабля на бал. А ми з вами говоримо про футбол, про перших осіб. Ну, знаєте, всі з'їжджаються на фінальні матчі чемпіонату світу. Дуже кумедна вийшла ситуація з бельгійцями. Їх король Філіп, їх перші особи країни поїхали на півфінал проти Франції, Бельгія-Франція. А в цей самий час на саміт НАТО до Бельгії прибув президент Сполучених Штатів Дональд Трамп.
Якраз європейське турне у нього, так.
Він сходить з трапу, чекає, що його будуть зустрічати поважні перші особи.
Ага. Ну, король, принаймні.
А, ну, ну, хоча б прем'єр, да, там, да, канцлери, міністри, а виходять якісь незрозумілі люди, боже, там, не знаю, водій, охоронець, він каже, де всі?
Хоча б прем'єр.
Він каже, всі на футболі, всі поїхали на футбол.
Другий міністр міністрів. <laughs> Футбол, що це? А він лише американський футбол знає.
Да, він каже, бейсбол в Україні, футбол, баскетбол. Він каже, ен бі ей? Ні, футбол. А, от.
Трамп залишився з нічим, я так розумію, абсолютно.
Слухайте, за Трампа не хвилюйтеся, у нього все в порядку.
Ну, все в порядку. Ну,
Що, щоб ми так себе відчували, як відчуває себе.
Трамп, ах, ці європейці, crazy європейці, та який футбол там можна вболівати?
Е, так. А, але все ж таки до футболу максимальна увага, і ми з вами, ще раз нагадаю, будемо свідками двох вирішальних матчів. Бельгія буде грати за бронзу, і якщо бельгійці завоюють, е, переможуть англічан, то це буде найвище досягнення для збірної Бельгії за часи виступів на чемпіонаті світу.
До речі, ти ж ставив на Бельгію, я пам'ятаю. Так?
Так, мені, мені дуже подобається ця така настирна, класна молода команда. Я е, люблю відкритий футбол. Я не люблю футбол, як то кажуть, автобус, коли е, збірна закривається у своїй штрафній. Але, ну, слухайте, різні команди, різні тактики, різні навіть варіації сніданку. Ми з вами готуємо хорватський, у нас з вами будуть ось такі під вже сушені тости.
Я за французів відповідаю. І ти знаєш, от я знаю, тебе багато інсайтів є, зараз багато з твоїх друзів і футболістів навіть зараз у Росії перебуває.
Так, я хочу розповісти про те, що було вчора перед матчем.
От...
Да?
О, давай розкажи, та, да, да, розкажи.
Ви про це натякаєте. А, вчора, коли а, почалася вже підготовка до початку матчу збірних Англії та Хорватії розгорнули великі прапори на полі.
Ага.
І весь сектор хорватських фанів піднявся і почав скандувати «Слава Україні!
Так. То це правда, чекай.
Слава в Лужниках, в Москві!»
Це не фейк, це правда.
Вчора за кілька хвилин до початку матчу гучно лунав фанатський хорватський лозунг підтримки нашої країни.
В ефірі ми це не побачили, але Льоні Веселкову можна довіряти.
Довіряйте, бо це абсолютно чиста правда. Цього не покажуть в офіційних новинах, бо транслятори з півночі трошечки за, за, да, закривають очі, глазки на це закривають, показують не, не то, що надо.
А, Льонь, ти знаєш, я тобі скажу так, насправді, це все, знаєш, оця політика, спорт переплітається тут, і всі думали, от Англія, Хорватія, коли зійшлися, та?
Ну, Так.
Важко і тим, і тим буде в Росії грати. Тепер гратимуть Франція і Хорватія.
Слухайте, в Росії просто важко грати, жити. Ну, про що ми з вами кажемо? Ну,
Ну, вони приїхали, поїхали і все, знаєш.
да.
А, тобто Хорватія довела, що вона справиться зі всіма нервами, всіма проблемами із е, болівальниками російськими.
Можливо, так хорвати нам від, просто віддячили за ту шалену підтримку, яку українці зробили для хорватів.
А підтримка була.
Після того, як ФІФА е, оштрафувала Огняна Вукоєвича і наклала санкції, що зробили наші люди з офіційною сторінкою ФІФА в Фейсбуці, в соцмережі? сто п'ятдесят три тисячі зірочок один і обвалили просто їм сайт. Українці показали е, небайдужість ставлення до цього. Нам би ще більше це показувати не лише Європі і всьому світу, а нам в нашій країні і в футболі, і у всьому.
І нам би ще в футбол трошки краще грати. От взагалі було б добре.
Слухайте, українці – це потужна сила.
Льонь, давай повернемося тепер до конкурсу.
Ми коли хочемо, ми зможемо.
У нас, у нас е, конкурс був, і твій є конкурс, абсолютно.
А це була підводка. Коли я сказав, що Україна – це шалена сила, і українці, якщо хочуть, то зможуть, я мав на увазі ел джі NanoCell і людей, які правильно відповідали на наше запитання.
<laughs> Льоня, тобі слово.
Минулого тижня ми з вами поставили запитання, і воно е, було стосовно збірної Індії, яка відмовилась від участі в чемпіонаті світу в Бразилії. Чому, ми вас питали? І була правильна відповідь. А правильна відповідь була, гравцям Індії заборонили грати на чемпіонаті світу босоніж. сорок восьмого року ФІФА вирішила, що тільки в бутсах можуть грати, індуси звикли грати без взуття, тому вони просто на знак протесту відмовились а, їхати на чемпіонат світу. У нас було майже всі відповіді були правильні, вірні.
Але є рандом. Є рандом, і ми можемо назвати переможця.
Звичайно.
Увага, переможець – це...
Це переможеця!
Переможеця!
Так!
О, Оксана Гнатило!
Ми вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаємо!
Ви отримуєте телевізор ел джі NanoCell від нашого спонсора Ельдорадо. Ми вітаємо вас. Ну, це були чудові, я вважаю, тижні. Ми з вами розіграли не один телевізор, багато. І, і спостерігаючи за футболом, наші...
Спасибі тобі, Льонь, спасибі тобі за ці тижні. Було цікаво і було по-спортивному азартно. Дійсно, Нелічка, давай е, разом втрьох вже підготуємося до
Так.
Так, так, так.
е, кулінарно підготуємося до того, що відбуватиметься в суботу, тому що е, пристрасті будуть.
О,
До речі, на Лужниках теж буде, да? Це все в Москві проходити.
А в Санкт-Петербурзі буде матч за бронзу, а фінал золотий буде в Москві.
А, в Санкт-Петербурзі. А фінал у Лужниках.
Здається, в...
давай.
я не, не пам'ятаю точно, Єгор.
Ви підготували чудові круасани з джемом і з маслом.
Я, я як міг старався.
Ну, це, це супер.
А, друзі, Так. Друзі, давайте, давайте останні, як то кажуть, хвилини тут наші присвятимо тим, що відправимо позитивні емоції всім футбольним командам. І Франції, і Хорватії.
І, і нашій збірній також хай історія і славетні, е, славетні наші минулі перемоги повертаються якнайшвидше, і ми знову з вами маємо потужну, класну нашу українську збірну.
Абсолютно. Хай, хай.
Найміцнішу, найсильнішу.
Льонь, спасибі тобі ще раз, спасибі тобі ще раз. Снідаємо і вболіваємо. Так, пробуй, снідаю.
Ви можете казати «Vive la France», якщо ви любите круасани, казати «Хвала хорватська», якщо ви любите щось більше з ковбасками, з паприкою.
Vive la France.